Коли Путін починав оте своє С В О, він мріяв про те, що реакція світу буде така ж, як на захват Криму, захват Донецької і Луганської областей. Але не так сталося, як гадалося. І народ, який підтримував Путіна при захваті Криму та Донецької і Луганської областей, тоді радів, що у них додалася така здравниця Крим, можна відпочивати їздити. Народу Росії стало було ніби краще. Розумієте? А тепер, після початку того С В О, світ, весь білий світ об'єднався. А народ Росії до цього часу вірить у те, що можна, Росія зможе перемогти весь білий світ. І вони знову будуть отримувати якісь, буде їм покращення. Але ж, виходячи із законів логіки, дивіться тепер, шановні росіяни, на те, що покращення у вас чим далі, тим менше, менше, менше і немає. А зараз іде тільки погіршення, погіршення і погіршення. А ви все рівно ще продовжуєте підтримувати оте саме С В О, не дивлячись на всі закони логіки. Ну, якщо дійсно ви ще вірите в те, що можна вам, Росії, перемогти весь світ. Ви в це вірите? Якщо вірите, то, будь ласка, падайте у прірву.
А якщо вже ви починаєте переставати вірити, ви вже бачите оте погіршення, то треба ж щось робити гірко. Але тут по законам неможливо вийти із цієї ситуації ніяким чином, крім як комусь стати переможцем, а іншому капітулювати. І от отут постає вибір. Чи вірите ви в те, що зможете весь світ перемогти, чи ні? Потрібно капітулювати. Звичайні закони логіки. Можна, звичайно, до самої останньої каплі боротися з цим світом. Але питання навіщо? Вам стане краще? Мабуть, ні. Будете боротись, продовжувати. Становитиметься гірше. Висновок один. Капітулювати потрібно. Весь світ об'єднався. А вам ваш вибір. Прості російські люди. Є, звичайно, такі, котрі вірять, що переможуть весь білий світ. У нас теж на Україні є такі, які, ну, придурки в кожній нації є. Свої. Оцей один висновок у вас. Один. Продовжувати далі падати в прірву, чи починати виходити з цього положення якось не те, що гідно, але хоч якось. Середини тут немає. І як би там не ходили, не їздили оті всі миротворці і тому подібне, нема середини між народами. Хтось повинен капітулювати.
Оце і все. На цьому я закінчую. Бувайте здорові. Дякую вам за увагу. І дивіться краще, шановні росіяни, чи дійсно стан у вас в країні погіршується. І чи ви вірите в те, що це тимчасове явище, далі буде краще, краще і краще? І робіть висновки. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Дякую ще раз.